Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про DeFi протокол Sanctum, який працює на Solana. Які дії потрібно виконати, щоб претендувати на винагороду токенів від цього проекта. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Як я говорив в своїх минулих відеороликах, що не буде помилкою заносити в різні декси, DeFi протоколи, які працюють на Solana, адже хайп на Solana, якщо він буде, то відповідно всі ці протоколи, DeFi протоколи, декси будуть виходити та будуть запускати свій токен. Відповідно, цей токен буде роздаватися шляхом airdropу. І тим самим ми цей airdrop будемо получати. Sanctum в екосистемі Solana знаходиться на 9-му місці з TVL 287 мільйонів доларів. Мені це нагадує щось наподобі Юпітера. Юпітер за декілька свапів всім своїм користувачам роздав мінімум від 150 доларів при затратах 20-50 центів. Ми з вами не знаємо, який дроп на Solana буде наступним, але скіпати Sanctum буде фатальною помилкою. Як мінімум зараз потрібно прогрівати наш гаманець Phantom не в одному проекті, який будується іменно на Solana. Якщо ми зараз прогріємо 5-10 проектів і відповідно одним гаманцем зачіпимо ці всі проекти, то тим самим в нас є великий шанс, що на повноцінному альт-сезоні на цей гаманець прилетить не одна тисяча доларів. Переходимо на чудовий сайт CryptoRank. Бачимо, що Sanctum зібрав інвестицій в 6 мільйонів та 100 тисяч доларів. Інвестори, Tier 1 фонди, які сюди проінвестували, закинули сюди грошенят, це Dragonfly Capital, Sequoia Capital та Solana Ventures. Не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до активностей. З самого початку нам потрібно поповнити гаманець Phantom монетою Solana. Поповняти я рекомендую від 50 доларів, тому що в цьому ролику ми будемо зачіпати не один протокол, а цілих два протокола. І претендувати винагороду не від одного протоколу, а від двох протоколів. Ну і звісно, поповняти свій гаманець Phantom монетою Solana я рекомендую через біржу BingX. Головним плюсом те, що біржа BingX верифікації не потребує. Після того, як ми купили Solana та скинули на свій гаманець Phantom, всі потрібні посилання і на гаманець Phantom, і на всі DeFi, які в цьому відеоролику будуть зачіпатися, як завжди будуть в моєму телеграм-каналі. А посилання на цей пост буде під цим відеороликом. Спочатку ми переходимо на перший та найголовніший DEX Sanctum.
На цьому дексі та DeFi протоколі ми будемо купляти монету Infinity та зробимо торговий об'єм. А на іншій платформі ми монету Infinity застейкаємо. З самого початку ми підключаємо наш гаманець Phantom або будь-який інший гаманець, який працює на Solana, яким ви користуєтеся. Я підключав гаманець Phantom. Як ми можемо замітити, буває таке, що гаманець Phantom не відображає нічого, тим самим він просто лагає. Але скопіювати свій гаманець Solana, свою мережу та задепозитити на цей гаманець, ми наводимо на аккаунт, є Solana і копіюємо цей гаманець. Скидуємо сюди кошти і все. Тобто наші гроші будуть точно відображатися. Я задепозитив 0,27 Solana, тобто на основному гаманці я зразу говорю, що я сюди депозитив 100 доларів і робив торговий об'єм в 3000 доларів. Тим самим, якщо у вас немає такої суми, а є, припустимо, 50 доларів, що я й рекомендую сюди закидувати, більше не потрібно на один аккаунт, тим самим ми робимо торговий об'єм мінімум в 500 доларів. Підключаємо наш гаманець, заходимо в торгівля, зверху ми вибираємо Solana і знизу ми вибираємо монету Infinity. Вибираємо цю монету, нажимаємо сюди і робимо торговий об'єм мінімум в 500 доларів. Нажимаємо максимум. Максимум ми закидувати в монету Infinity не будемо, тому що нам потім не буде на комісію, але от по 30-40 доларів ми можемо свапати та набивати торговий об'єм. Я думаю, що тут немає нічого важкого. Нажимаємо купити Infinity. Phantom, ми просто підтверджуємо нашу транзакцію і тим самим ми робимо торговий об'єм. Тепер ми міняємо наші токени місцями, нажимаємо ці стрілочки, тобто зверху ми ставимо Infinity, знизу ми ставимо Solana і будемо свапати з Infinity назад в нашу Solana. В нашому гаманці Phantom нажимаємо Confirm та очікуємо, щоб наша транзакція пройшла. Зразу наголошую, що не завжди ваша транзакція може проходити. Тим самим ми просто повторюємо дію і тим самим ми просто робимо торговий об'єм, купивши Infinity та продавши Infinity. Після того, як ми зробили торговий об'єм мінімум в 300-500 доларів, нажимаємо сюди Infinity і будемо купляти Infinity мінімум на 15 доларів. Тобто, якщо ви депозитили 50 доларів, я рекомендую купити Infinity на 15 доларів. 7,5 доларів ми залишимо тут в Infinity, а 7,5 доларів ми застейкаємо в іншому DeFi. На цьому гаманці я буду залишати іменно по 7,5 доларів. Я не рекомендую лишати по 10, 20, а то й 30 центів. Якщо є можливість Тоді залишайте по 5 доларів, але не залишайте копійки, залиште хоч мінімум декілька доларів. Я буду обмінювати на 15 доларів, нажимаю депозит і в своєму гаманці Phantom я підтверджую свою транзакцію. Нажимаємо Confirm та очікуємо, поки наша транзакція пройде. Все, як ми можемо замітити, моя транзакція успішно пройшла. Переходимо до наступного DeFi протоколу, підключаємо наш гаманець, нажимаємо сюди, опускаємося донизу і має бути ось такий пул INF SOL. Якщо немає, в пошуку пишемо INF, і відповідно ця пара вам підтягнеться. Нажимаємо сюди і вводимо так, щоб в монеті Infinity було 7,5 доларів і в монеті Solana також було 7,5 доларів. Тут еквівалент до долара не відображає, але якщо ми обмінювали 10 сотих Solana, нам вийшло 15 доларів, то 5 сотих Solana відповідно буде 7,5 долара. Нажимаємо депозит і відповідно підтверджуємо в своєму гаманці цю транзакцію. Нажимаємо Confirm та очікуємо, поки наша транзакція пройде. Як ми можемо замітити, моя транзакція успішно пройшла. Тут є Your Deposit, відображає 18 доларів та 56 центів. Якщо вам потрібно буде вивести звідси гроші, ми нажимаємо Withdraw, і тут ми будемо виводити свої Infinity монети з Solana. Нажимаємо Withdraw та виводимо свої токени. Що я рекомендую зробити ще в цьому DeFi протоколі, нажимаємо на Swap, і тут є також Swap, тобто ми можемо міняти Infinity в Solana, і тобто тим самим з Solana в Infinity. Я рекомендую тут теж трішки запаритися і зробити об'єм мінімум в 200, а то й в 500, в 1000 доларів. Від цього проекту meteora також планується токен, тому не буде помилкою сюди занести також копіюшку. Якщо у вас є більша сума, ніж 50-100 доларів, я рекомендую заносити в пул більше, ніж 15 доларів. Не рекомендую забувати про ці дві DeFi платформи, про Sanctum і відповідно про Meteora. Робіть як мінімум одну транзакцію протягом 2-3 тижнів. Що у нас по ризиках? Любий DeFi протокол можуть взламати. І відповідно цей DeFi протокол Sanctum також можуть зламати. Коли шахрай взламлює протоколи, відповідно всю ліквідність він виводить. І ваші гроші також йдуть до шахрая. Відповідно, що випадків мало, випадків одиниці, але все ж всі гроші в один протокол, чи це на ефірі, чи це на Солані, чи на будь-якому іншому блокчейні, всі гроші ми в одну корзину так точно не несемо. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!